Привіт, мої любі! Знову нічні теревеньки. Сьогодні в мене був такий, чесно кажучи, поганий настрій. І зараз багато в житті в мене таких різних, як сказати, подій і турбулентностей, і планую дещо абсолютно нове. Я людина не ризикована, я б така жила, мабуть, в стабільному такому стані залюбки, якби цей стабільний стан відповідав також стану гармонії в моїй, в моїй душі. Але якщо такого немає, то я змінюю. Я змінюю обставини, шукаючи цю гармонію. І от е, готуюся до змін у житті. І а, сьогодні щось такий прям роздрай був на душі, і в мене стоїть перед очами а, шоколад «Корона». Не на правах реклами. <laughs> Я думаю, то що таке? А мене я так хочу корону, я так хочу молочну корону. Пішла вже ввечері в супермаркет, він тут далеченько, ну, один поблизу супермаркет, але вже був закритий. Я пішла в далекий супермаркет, купила собі корону, йду їм і отримую таке незадоволення. І розумію, що там по ціні цієї корони сьогодні була акція на швейцарський такий класний шоколад, який я люблю. Але я думаю, ні, я хочу тільки корону. <laughs> Я йду їм, і я розумію, чому я хотіла цю корону. Попереджаю, в мене тут якийсь жук літає, якийсь птеродактиль до мене залетів, чи світлячок, чи щось таке літає, літає. Може зараз сісти мені на волосся, бо вже було. <laughs> Я почала знімати, він мені тут волосся залетів. А, отже, їм корону і думаю, як все-таки добре, що корона має властивий свій а, смак, свій аромат, що він не такий, як мілка, що він не такий, як той швейцарський шоколад, що він не такий, як там, я люблю нац, батончик дуже, не такий, як нац, мій улюблений, що корона – це корона. Я йду сама розбираю, ну, ви знаєте, в мене в дуже побутових ситуаціях проходять психологічні якісь висновки. Іду розбираю, думаю, чому мені, чого мені захотілося саме корону. І перед очима стоїть така от картинка, як новорічні свята, ялинка, родина, батьки і шоколад «Корона», <laughs> і реклама по телебаченню також шоколаду «Корона». Тобто таке, знаєте, як тригер заспокоєння, тригер того, що все нормально і все буде нормально, і все окей. Тобто, знаєте, коли багато турбулентності в житті, і, а ти ще маєш давати підтримку іншим людям, коли вони звертаються. І а, Іноді потрібна ця підтримка, потрібна також тобі, і ти її знаходиш, ну, як спеціаліст, в принципі, ти її вже вмієш знаходити не тільки в людях, хоча люди – це дуже важливо, а і в різних речах, які дають тобі міць, силу, наснагу, класні теплі спогади. І от я розумію, наскільки все-таки важливо, щоб, знаєте, як, як корона має свій властивий смак, і якщо б цей шоколад був без обгортки, я б його просто поласувала, і я б знала, що о, це точно корона, тому що от це специфічний її аромат і смак. Так важливо, щоб місця залишалися автентично собою, щоб люди залишалися автентично з собою. Я не кажу, бо там без розвитку, звичайно, з розвитком, але я дуже рада, наприклад, що рецептура корони з тих часів, коли воно <laughs> мені запам'яталося таким теплом, добром, відчуттям стабільності, що все буде класно, все буде нормально, оця рецептура, принаймні смаково, не змінилася. І куштуючи цей шоколад, я, як би можна сказати, <laughs> переміщувалася в ті часи і а, всередину себе розміщувала також шматочки от такого того психологічного стану. А, так що, коли люди іноді запитують, а яким потрібно бути, от якою людиною потрібно бути, щоб бути класним психологом, або щоб бути класним вчителем, або щоб бути класним актором. По суті, ну, окрім того, щоб набрати таку ґрунтовну просто базу зі своєї спеціальності, скільки різних психологів, хтось навіть працює в провокативній манері, <laughs> така людина може бути дуже провокативна і досить таки жорстка. Хтось м'яка і дуже така, знаєте, так, <laughs> обволакує, можна сказати, своєю якоюсь енергетикою і допомагає більше тому, щоб людину, людина відчувала себе почутою і людина відчула себе, що хтось її зрозумів. Знаєте, настільки там попрацювали над її якимись там настановами, над її якимись тригерами, які, можливо, там спрацьовують в якісь моменти. От, а от її огорнули, огорнули тим, що її приймають такою, якою вона є, розуміють і підтримують. Є психологи, які не дуже про оце огорнення теплом і увагою, а більше про якісь функціональні, конкретні робочі аспекти, а що можна підналаштувати краще, щоб людина відчувала себе набагато більш а, спроможною вписуватися максимально ефективно і щасливо в це життя. А, тобто вони без, без огортання <laughs> і без розпливання, а вони про структурність і про а, працює, не працює. Отак от. Що не працює, відкидаємо, що працює, ми залишаємо, давайте подивимося от, от, про, про таке. І всі вони комусь потрібні. <laughs> Те саме, що і актори, хтось драматичний актор і не уявляє себе, наприклад, в якихось комічних ролях, хтось навпаки, хтось щось поєднує, хтось такий більш поверхневий, хтось грає дуже глибоко і занурюється в ролі дуже сильно. І, скоріше за все, якщо люди довго в професії, значить вони а, такі, саме такі комусь потрібні. Так що от, корона мене наштовхнула на те, що це нам може здаватися, що в нас безліч якихось недоліків, ми себе там розбираємо по гвинтикам, а хтось, можливо, дивиться і думає, як мені ця людина допомагає, як мені допомагають її там відео, її статті, її блог, її ролі в спектаклях, я на них ходжу, ходжу і отримую несамовиту насолоду, її лекції, її освітні проєкти, розумієте? Тобто людина себе може критикувати, а хтось цієї людини бере живлення, і ця людина є для когось джерелом іноді спокою, іноді живлення, іноді натхнення, іноді стабільності. Я, наприклад, дуже люблю в часи такої турбулентності для мене заходити на сторінки своїх улюблених блогерів. Мені дуже подобається, що там нічого не змінюється. <laughs> Мені подобається, що у них на каналі одна й та сама шапочка, знаєте. От що навіть мені дуже часто подобається, коли зовнішність людини не сильно змінюється в плані там кольору волосся, так, знаєте, не йде від блондиністого до, скажімо, там якогось темно-бордового. От така якась сталість. Ось, ну мені це потрібно, можливо, а можливо комусь потрібно навпаки, хто живе дуже-дуже стало, укорінено, можливо, комусь навпаки потрібен такий вітер змін. У мене просто зараз дуже багато <laughs> вітрів змін. Тому мені навпаки дуже подобається укорінюватися в якісь речі, проживаючи <laughs> свої зміни на тлі всього цього. Далі йдемо.
Наступна тема, а ти спробувала? Моя подруга, привіт-привіт, ти мене дивишся, вона давно живе в Америці, і ну, вона сама сказала, чому б тобі не розповісти цю історію на каналі. Вона давно живе в Лас-Вегасі вже біля десяти років і працює там. В неї тут була гарна освіта психологічна, вона спеціаліст з психології. І там вона, вона дуже багато працює на різних роботах і отримала сертифікат, що вона має право, право працювати з дітками з вадами ментального розвитку, по типу синдрому Дауна, аутизму і так далі. І от вона, і вона взагалі дуже любить діток і хоче в цьому сенсі розвиватися, тому що в Дніпрі, в Україні в неї була школа така своя приватна, невелика для дошколяток і для дітей молодшого і середнього шкільного віку з англійської мови, з української мови. От вона такий <laughs> дитячий, дитячий вчитель, такий педагог конкретно. І вона вирішила здобути там освіту, також або університетську, або в коледжі. І пішла в один з коледжів американських, і їй сказали, що ну, ми бачимо, як валідували ваш диплом, а її диплом валідували в США як диплом магістра, хоча вона спеціаліст. Ну, вони ж не знають, що таке спеціаліст, <laughs> в них такого немає, в них є бакалавр, магістр. І її валідували як магістра. Секундочку, вип'ю. П'ю чайок, знаєте, який з шипшиною. А оцей карпатські чаї, шипшина, але там щось таке, ще каркаде, щось багато всього. Такий смачний чай, якщо з медом пити, взагалі обожнюю його. І от вона а, приходить в коледж, і їй кажуть, ну, ви можете закінчити, звичайно, на наш коледж, але ви не будете по виходу навіть бакалавром. Наскільки я зрозуміла, що якщо не буде навіть бакалавром, значить їй, напевно, що запропонували associate degree. Є така, це нижче, ніж бакалавр вважається. Ну, вона не, не захотіла, сказала, що дивно. І все. Ну, каже, працює собі там і працює, <laughs> значить, далі. І в якийсь момент її інша чи знайома, чи подруга там запропонувала їй, а давай ти спробуєш там в той-то, той-то університет подати документи. Вона каже, ну який в тому, в тому сенс? Я вже ходила до коледжу, мені в коледжі сказали, так це не університет, це просто коледж, і мені сказали, що на виході я не буду навіть бакалавром. А я в Україні спеціаліст, і мене валідували то як, тут як магістра. Ну, бачиш, так от у них працює система, що я можу зробити, і там проти системи, ну, що, що проти системи боротися? Так, значить так. От.
А їй, її, значить, ця подруга каже, а ти спробувала віднести в університет, а ти спробувала поговорити там, ну, з ким там, приймальна комісія, чи хто там, чи професори якісь. Ну, ти, коротше кажучи, спробувала чи не спробувала? І вона каже, ну, я пішла, я навіть не, нічого не очікувала там такого. Ну, вона, як вона, педагожистий педагог, прийшла, підготувалася на співбесіду, як вона розповідає, десять сторінок в нотатнику, всі запитання, всі там. Їй потім казали, що ми в житті не бачили, щоб так <laughs> прийшов майбутній студент, <laughs> готувався на, до співбесіди. Я не пам'ятаю, з ким, з якимось професором, і вона ще каже, ну що мені розмовляти з тим професором, де я і де професор? <laughs> Ось. Ну, професор зацінив її підготовку. От. І, значить, і її взяли. В коледжі їй обіцяли, що якщо вона закінчить, вона навіть не буде бакалавром. Її взяли відразу на магістратуру, на п'ятий курс. От її, я, наскільки я зрозуміла, також педагогіка, і їй, ну, два чи два роки, мені здається, їй треба буде відучитися на магістратурі в університеті, в престижному, класному американському університеті. І вона вийде магістром. Отак от. <laughs> Вона каже, що я була шокована, от тобі і, і, значить, фраза «а ти спробувала, а ти спробувала поговорити, а ти спробувала подати документи». Ви знаєте, те саме мені сестра розповідала, в неї чоловік іспанець, і вони якби зауважують, ну, ну, дивіться, як ми знаємо дуже багато про країни колишнього Радянського Союзу, так, ми знаємо там, чим, умовно кажучи, Україна відрізняється від Білорусі, від Росії, від там, Казахстанів і інших там, більш азійських країн, від Грузії, наприклад, там, колишнього ес ер ес ер. Так само іспаномовні люди дуже багато знають про іспанський світ. І от чоловік моєї сестри, він їй казав, що ви, слов'яни, люди дуже скромні, і по типу, що там, де ви могли б реально по своїй освіті, за, за своїми якимись природними даними займати високі місця, ви просто самі собі обрубаєте крила, навіть не взлетівши. Ви якби ще не, не спробувавши якихось речей, вже сказали собі ні. І натомість набагато менш освічені люди з, наприклад, країн ам, Центральної Південної Америки, коли приїжджають до країн Західної Європи, наприклад, в ті самі Нідерланди, вони часто більш вас досягають в кар'єрі, в заробітках, не тому зовсім, що вони розумніші, в них можуть бути гірша освіта, гірші здібності, ніж у вас, а тому, що в них от немає цієї настанови зарубати собі а, всі перспективи, поставити собі підніжку заздалегідь. Знаєте. Я ще не спробувала, але мені вже відмовили. Отак от. А, і він також сестрі казав, що у вас дуже багато настанов, наприклад, здати екзамен або ідеально, або ніяк. Він каже, натомість більшість екзаменів, що на будь-які дисципліни, що на мову, тобі не потрібно знати сто зі ста, тобі можна знати, щоб отримати сертифікат сімдесят відсотків зі ста, і ти вже проходиш і отримуєш сертифікат. Я казала, да, що в мене птеродактиль залетів тут. Літає туди-сюди, і ти вже отримуєш сертифікат. Ось, так що і сестра з, з того моменту якось дослухалася до нього і каже, ти знаєш, правда, там, той екзамен здала, то я б на нього навіть не пішла, тому що я була впевнена, що я ж на сто відсотків не знаю, я ж не знаю на п'ять з плюсом з п'яти, <laughs> а значить, що мені йти? І він каже, піди, тому що сімдесят-вісімдесят відсотків це вже зазвичай достатньо. От. І ще одна тема, на яку хотіла з вами поспілкуватися. Останнім часом дуже багато бачу відео в інтернеті з такими якимись заголовками дивними, які називаються «Мені тридцять, сорок, п'ятдесят, то шістдесят плюс, і в мене немає друзів, і я мало з ким спілкуюся, і от чому». І починають переліковувати якісь дивні причини. І знаєте, таке іноді <laughs> навіть враження здається, що люди якось похваляться тим, що в них немає друзів. І потім коменти такі читаєш, так, правильно, в мене також немає друзів, тому що це може бути зрада і не зрада. Слухайте, це антипсихологічна поведінка, тому що так, може бути зрада, ну тоді ми не маємо, ну, скажімо так, <laughs> тоді ми не маємо пити, тому що можна захлинутися. Тоді ми не маємо кохати, тому що також можемо отримати розбите серце, ну, але ж ми можемо отримати і щасливе кохання. Тоді ми не маємо вступати в університет, тому що ми можемо не здати якісь один, два, три екзамени і, і завалитися, так? Тоді ми не маємо взагалі здавати на ковзани, тому що можна зламати руку і ногу і дуже швидко. Ну, тоді, по суті справи, ми взагалі не маємо <laughs> робити нічого. Якщо очікувати від усього тільки зрад, падіння, якихось, ну, непорозумінь, ну, то, в принципі, ну, в принципі, нічого не треба робити тоді, сидіти на, <laughs> на дупі рівно і страждати. І, по суті, всі психологічні дослідження з а, аспекту щастя, щасливого життя свідчать про те, що людина – це дуже така а, істота зграї, ось, і нам потрібні люди, які є системою нашої підтримки. А, деякі люди думають, що цим обов'язково має бути родина. А, на мою думку, наша кровна родина, особливо яку ми не обираємо, тобто не чоловік, там, супруг, супруга, а батьки і всі наші кровні родичі, я думаю, як людина, віруюча в реінкарнацію, що вони не завжди нам даються для теплоти і ніжності. Я думаю, що іноді ми їх обираємо там до втілення для того, щоб відпрацювати якісь невирішені до того моменти з цими душами. Ось. І іноді нашою найближчою системою підтримки може бути зовсім не родина, хоча коли це родина, особливо доросла, супруг, супруга, а діти, тобто ну, вже така своя окрема родина, це взагалі супер. Але іноді класно, коли це друзі. Тому що, по суті, за справи, якщо це такі сталі друзі, ну, в мене там <laughs> от які стосунки в мене завжди складаються, то це з друзями. У мене друзі по десять, п'ятнадцять, двадцять років, знаєте, такі. І не те, що там ми завжди у нас ванільно-шоколадно, бувають у нас якісь непорозуміння, якісь там, я щось гостре сказала, подруга щось гостре сказала, ну, але якось ми можемо це прощати, вибачати, скажімо. Зазвичай ми розуміємо, що якась дружба важливіша, ніж ці такі певні маленькі якісь негаразди. А от, і я знаю, що для мене мої друзі – це просто величезна система підтримки, просто величезна система підтримки. Так що, коли це починається, в мене немає друзів, там, особливо коли ще такий вік, знаєте, що ну, вже мають бути друзі. Ну як? Коли в тебе немає друзів, це означає, що, що ти взагалі ні з ким не вмієш якось ділитися теплом, ну не знаю. Ну партнер, партнер – це дуже така специфічна <laughs> річ. Бажано, звичайно, коли щоб був партнер, там, супруг, супруга, в певному віці дуже хочеться, я вам скажу. От, наприклад, мені сорок два буде сорок три, я не можу сказати, що таке бажання, що ти готовий на якісь компроміси з собою, там, на будь-яку людину, в моєму випадку абсолютно ні. Але відчувається таке бажання, знаєте, такого дуже сильного, дуже сильного душевного тепла. От для мене родина, ну, доросла родина, я маю на увазі, не батьківська, не оця така в загальному сенсі широка родина, а своя доросла асоціюється з таким дуже щільним емоційно-духовим, в першу чергу, зв'язком, менше логічним і менше фізичним.
Хоча, звичайно, добре, коли є і все. Але якщо є оцей якийсь сердечно-духовий, душевний зв'язок, це для мене най... і повага. От повага, от оці два чинника. А повага ще свобода, <laughs> щоб мене не приковували наручниками до батареї. От я терпіти такого не можу, коли починається, знаєте, чоботом по голові. Не люблю страшенно таких речей. Ось, ем, для мене суперконтроль з боку чоловіка ніколи не означає кохання з його боку. Часто означає самодурство. Так що от я вважаю, що дружба – це такий, знаєте, лайтовий варіант. Тому що з другом, в принципі, хочеш бачишся, хочеш не бачишся. Але ти завжди знаєш, що в тебе є система підтримки. Як можуть люди, просто опасаючись, що щось піде не так, нехтувати таким класним явищем, <laughs> такою класною системою підтримки, як дружба, я не знаю. Ну, мабуть, це має бути тільки дуже глибока травма, рана від якоїсь зради з боку друга, щоб від такого відмовитися. А так, я настільки вдячна своїм любим друзям, що вони в мене є. Мої дві Юлічки, Оксанка, Вікуша, Валя. Я вам дуже-дуже вдячна, що ви в мене є. Люблю вас, цілую. Обіймаю. Дякую за увагу.